Вітаю на каналі Bodan Agro. Відео сьогодні про перші роботи на полуниці в теплиці. Зараз покажу, що я тут роблю, але сьогодні відео буде про більш як працю над помилками. Я зараз розкажу вам багато цікавої інформації, такої прикладної вже інформації, то, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Я впевнений, вам сподобається. Я такі вам розкажу деталі, яких майже ніхто не розказує. І прохання підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Поїхали. І так, ще раз вітаю. Дивіться, це у нас така тепличка, вона невелика, тридцять квадратних метрів. Вона накрита плівкою Планета Пластик, дворічною плівкою. Стоїть вона вже це третій сезон цієї плівки. До речі, плівка мені подобається, дивіться, ось дві зими вона пережила, взагалі нормально себе почуває, не тріскається, ніде нічого. Але перше, по плівці, якщо я вже наш почав, буду міняти її на ту плівку, яку я знімав відео, там в шотс можна подивитися, яка п'ятишарова. Там вже не буде оці краплини збиратися, конденсат. Ось конденсат, він збирається, ну і потім він капає на рослини, і рослини хворіють із-за цього. Всі це знають, але ще раз хочу сказати. Тому ту плівку візьму, вона п'ятишарова, на неї такого не буде. І ще та плівка не пропускає інфрачервоне випромінювання з теплиці в атмосферу, тобто вона його затримує. Вона енергозберігаюча. Плюс вона на шість років розчитана, на українській, як там розчитана буде, так, неможливо, неважливо. І буду ту плівку міняти, ставити, бо ну, треба щось робити з конденсатом. Він мені дуже все тут під, підпортив, так би мовити. Тепер слідуюча інформація. Дивіться, ось у нас температура дев'ять градусів і п'ятдесят шість відсотків волога. Але коли я сюди, сюди вранці зайшов, була вологість вісімдесят чотири відсотки. Ну, температура була сім градусів. А на вулиці зараз у нас нуль градусів. І ця теплиця без опалення взагалі нема опалення, і ось така температура дев'ять градусів. Ось зараз покажу. Отака погода на вулиці, бачите? Отака.
Тобто, ну, нічого не тає, нуль градусів зараз і вітряно. Але в теплиці дев'ять. Тому що вчора був теплий день, вчора було десь до тридцяти градусів тут в теплиці піднялася температура, бо сонце, сонце було. І я вважаю, що ось ця чорна плівка тримає температуру. Ну і взагалі, е, значить, е, в, в дев'ять часів, ну, двадцять одна година було п'ятнадцять градусів тут. І під утро, це сьома година ранку, було плюс три. А зараз вже ось плюс дев'ять. Отака температура. І про вологість. Це зараз п'ятдесят сім, тому що я відкрив на провітрювання, трішечки впала вологість. Але тут вологість просто нереальна. І це те, про що я зараз ще розкажу більш детально. Що б я тут переробив, які помилки. Тобто це праця над помилками. Але поступово. Про вологість. Дивіться, ось такі гряди тут йдуть. І вони невисокі. Вони взагалі майже як рівень землі. Ось це теж помилка. Тобто тепер я буду робити, ставити ось такі тут, ну, отакі щити ставити там з дерева, піднімати, ну, сантиметрів тридцять буду піднімати, двадцять п'ять приблизно. І робити тут ґрунтосуміш, тобто органіка, ґрунт, і все це збагачувати комплексними добривами. Ну, там в мене схема є, я це розказував. І бактерії обов'язково. Все це буде ось тут працювати і накриватися чорною плівкою. І вже тут, тут буде висаджуватися полуниця саме туди. І тоді в мене не буде залишкової вологи в ґрунті, бо тут її дуже багато, і з-за цього багато тут хвороб. Тут сіра гниль, вертиляціоз, тобто тут таке не дуже кореневе гниль, гнилі різні. Зараз цього питання коснемося. Це що стосується вологи, тобто ось таку помилку зробив. Ну, ось тут роботи такі. Це ми е, чистимо полуницю, багато випадів. Чому зараз розкажу. Ось так це виглядає, ось так непочищений ряд виглядає. А отак виглядає ряд, який садився в ю, е, с, с, в липні минулого року. Висаджувалося. Тут взагалі дуже така гарна полуниця. Е, слідуючий висновок.
В цій теплиці я працював виключно біопрепаратами. Тут е, хімія, ну, майже не використовувалась. Тут там я осінню працював там фунгіцидом, але це, це таке там. Тут в основному біопрепарати були. Мені, мені було цікаво. Що я вам скажу? Так, я з цієї полуниці отримав е, приблизно в середньому шістсот грамів з куста. Це за весь період збирання врожаю. Так, я там взяв деякий там посадковий матеріал, але ж ще раз кажу, посадковий матеріал я там оздоровлював і е, ну, щоб там ніяких хвороб не було. Це вже інша історія. Так, я тут вигоду, так би мовити, отримав. Але, е, перше, це те, що тут було багато вологи, тому що гряди невисокі, не підняті, тобто вологи нікуди виходити. Далі, тому що плівка ось така, з неї тут капає, тут конденсат дуже великий. Я отримав багато хвороб, і біопрепарати самі по собі не дуже там гарно їх стримували. Я не кажу, що вони не працюють, вони працюють, але вони, ну, не дуже ефективні, слабкі. То треба використовувати, як, як я вважаю, на початку вегетації використовувати е, хімічні засоби боротьби. Це, ну, початок вегетації. І потім вже, коли у нас залишається місяць до плодоношення, то вже переходити на біопрепарати. Тоді буде нормальний ефект, будуть здорові рослинки і не буде накопичуватися пестициди в продукції. Це такий висновок. Далі висновок. Е, е, нейтрали треба юзати не більше одного року, не більше одного сезону. Тобто все було посаджено е, поза минулої осені. Е, і в минулому році вона дала врожай, я ж кажу, шістсот грамів з куста приблизно. І я її залишив взимку. І ось що з цього трап, ну, получилось. Получилось багато випадів. Ну, все одно, рослини зайшли в зиму не дуже підготовленими. Тобто вони працювали, працювали, працювали і не підготувалися до зими, так би мовити. І ось результат. Багато-багато випадів. А якщо порівнювати, ось це було посаджено в липні минулого року, тут взагалі випадів немає. Тобто коренаста гарна розсада. То висновок, якщо брати ось цю розсаду, в цьому році її юзаєте і міняєте, висаджуєте іншу вже розсаду, бо так буде краще.
І ще хочу сказати, що ось це, це стаканна розсада, яку я сам робив. Це моя розсада, стаканна була посаджена. А ось це посаджена касетна розсада, це я сорт коли брав. Фріга в мене не вийшло взяти, я брав касетну. Ну, касетна розсада трішечки гірша все одно. Це мій висновок такий. Може там я у продавця в такого брав, я не знаю, але ну гірша вона. Може щось там треба міняти в вирощуванні тому продавцю, я не знаю, але ось маємо те, що маємо. Далі. З приводу хвороб ще хочу поговорити. Ось дивіться, тут ось такі от рослини є. От я зараз чищу. Ну ось почищена. І зараз от чищу. От рослина, дивіться. Оце ось кореневі гнилі, плюс, от бачите, рослина. Аж мхом покрилася тут. Це волога ще. Тобто ґрунт, дивіться, який вологий. Оце ось недолік. Треба піднімати борти. Такий вологий ґрунт. Все в грибах, ось дивіться. Оце ось все зимуча стадія сірої гнилі. Це треба все прибирати, звідси виносити. І якщо цю рослину, ну вона вже не життєздатна, ось дивіться, бачите? Кореневі гнилі, ось вона. Ну, схоже на вертиляціоз, мені здається. Тобто е, треба слідкувати за вологою. Рослина та взагалі хотіла жити, але ну, вона не життєздатна, вона не дасть врожай нічого, буде тільки сусідні захворювати рослини і все. Ось так ще раз сіра гниль виглядає. Тобто, що я зараз буду робити? Я зараз почищу це все. Ще раз кажу, це більш експериментальна, невиробнича тепличка. Спочатку попрацюю міддю і вже потім піду там ґрунтовими препаратами працювати, по листу і так далі. Тут ще повинно бути тріпсу багато, бо в минулому році він мене зажер, якщо чесно, саме в, в теплиці. Ось так це виглядає. Але ж при всьому цьому Florida Beauty сорт дав врожай все одно при таких поганих умовах дав врожай шістсот грамів. Тобто це перспективний сорт, він може нормально давати. Якщо за ним слідкувати нормально, він може нормально давати врожай. Е, ну, такі основні висновки по, ну, і роботи, що зрізаю все лишнє, те, що відмерло, чищу, готуюся до сезону, бо скоро вже буде тепло, через тиждень приблизно буде починатися весна у нас тут і буде все відростати, треба вже бути готовим до цього. Зараз все це почищу. Але тут найцікавіше ось такі висновки, до яких я прийшов саме в цьому парнику.
Ну і ще раз, висновки резюмую. Перше, це треба плівку міняти, щоб вона з антикапом була. Це перше. Друге, треба піднімати борти, щоб тут вологи стільки не було, щоб вона уходила. Е, провітрювати треба, слідкувати. Ну, це вже таке, це від вас залежить. Але якщо у вас отакі гряди, і ви хоч провітрюєте, хоч ні, нічого нормального з цього не вийде. І якщо у вас плівка без антикапу, воно такі краплі тут, тут ну, дощ йде взагалі, тут дощ з конденсату. Так би мовити. Що ще? Третій висновок, що треба комбінувати і хімію, і біопрепарати. Чисто біопрепаратами, ну, можна там вирощувати, але це настільки складно, це треба десь взяти ділянку на відшибі, взагалі, щоб хвороб не було. Потім е, треба не занести туди е, хвороби, слідкувати, тобто як карантинна зона повинна бути, щоб у вас сусідів не було жодних, бо у вас нема хвороби, у сусіда є, то вона може і до вас прийти, це ж таке діло. Тобто це все складно, тому я думаю, що ну, реально це комбінована система захисту. Ну, ось такі висновки, починаємо вже роботи. І ще раз прохання, підписуйтесь на канал, буде багато цікавої інформації, буду знімати чисто такі практичні е- совети. Вибачаю, ще з українською не розібрався до кінця. Бо, бо я з Харкова, всі тут на російській поки що розмовляють, але всі дуже хочуть перейти на українську. Переходимо, я думаю, що перейдемо. Так що ось так. Тоді до слідучого відео. До побачення.